Всім привіт! Ви на каналі Друже, що поїсти. Друзі, сьогодні будемо дегустувати кетчуп до шашлику. Ходімо шукати смачний кетчуп до шашлику, щоб ви потім не зіпсували своє м'яско поганим кетчупом. Дивіться це відео до кінця, запевняю, ви будете здивовані. А спонсор цього показу – мій гаманець. Мій гаманець. Коли є гроші, є і випуски. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок. Та обов'язково, друзі, пишіть коментарі. Всім дякую. Розпочинаємо дегустацію. Кетчуп до шашлику Асканія. Склад. Вода питна, паста томатна двадцять дев'ять відсотків, цукор, оцет спиртовий, загущувач крохмальний модифікований, сіль кухонна, прянощі, консервант, бензоат натрію. Зараз куштуємо. Аромат. Аромат, друзі, томатної пасти. Поки що приємний. Що на смак? Солоденький смак. Відчувається тут спеції, такі як цибулька, часник, трохи гостренький. Кому не подобається гострота, така після смаку у роті, коли є гостринка, можливо, він вам не сподобається. Він не кислий, непогано відчуваються прянощі. Такий середній варіант для вас. Королівський смак. Зараз подивимось. Аромат. Вже трохи кислуватий тут аромат. Але зовсім трохи. До речі, от, е, я не відчув ні в Асканії, ні е, в королівському смаку е, такого, знаєте, аромату димку. А хотілося б. Спробуємо. Є солодкість, відчувається смак цибульки, часничку, коріандр. Він такий і трохи солодкуватий, але є і кислинка. От зараз е, після смак розкрився, і він е, солоденький. Гостринки майже не відчуваються. Він такий тендітний, наче гарна паночка. Що у нас, до речі, по складу? Склад: вода питна, томатна паста двадцять вісім і п'ять відсотків, цукор, сіль, регулятори кислотності, прянощі, цибулька, часник, перець духмяний, перець чорний, мускатний горіх. До речі, мускатний горіх відчувся, кмин, перець червоний чилі. Ну, чилі перець десь був, після смак його не дуже гострий він. Тому хто боїться, що кетчуп до шашлику буде гострий, не бійтесь, він не дуже гострий. Додасть трохи пікантності вашому шашличку. Йдемо далі. Оліс.
Аромат. Перше, що мені дало в ніс, це кмин. Кмин та коріандр. Дуже відчувається. Навіть перебиває аромат е, самої томатної пасти. Такий різкуватий. Що по смаку. Одразу пішла гострота, солодкий, не кислий. Спецій, як на мене, трохи забагато. Але якщо, наприклад, вашому шашлику не вистачало або не вистачає якогось смаку, то він чудово доповнить ваш шашличок ароматом спецій. Що по складу у нас? Вода питна, томатна паста, цукор, часник сушений, коріандр, перець чилі, який я одразу відчув, прянощі, кумин. Такий, гостринка досі відчувається від нього. Хто не полюбляє гостринку, можливо, вам таке не, не сподобається. Чумак. Чумачок. О, бачу одразу чорний перчик, аромат. Ну, тут же прянощі не перебивають аромат самого, самих томатів. Такий томатний аромат. Перше враження дуже, дуже він кислий. Можливо, томати в них такі були. Почекаємо після смак, який буде. Бо перше враження мені він не сподобався. Він дуже кислуватий. І ця кислинка, вона як може освіжати, так її може бути і занадто. Отут мені здалося її занадто. Цей кетчуп не дуже гострий, але кислинка досі тримається у роті. Щось не дуже. Склад. Вода питна, томатна паста, цукор. Я б не сказав, що він прям солоденький якийсь там. Сіль кухонна, оцтова кислота. Можливо, оця оцтова кислота дає таку кислинку. Не дуже приємну. Паприка, цибулька, кумин, перець чорний. Я навіть і побачив. Часник, екстракт тим'яну. Майже не відчув я його. Можливо, оця оцтова кислота дала забагато кислинки. Не дуже сподобався мені чумак. Приправка. Одразу бачу чорний перчик, аромат. Аромат томатної пасти. Непоганий. Відчуваються шматочки якихось овочей, можливо, це була паприка. Солоденький, після смак трохи гоструватий, зовсім трохи. Відчувається цибулька, часник, дуже добре. Він не кислий. Що тут по складу? А, ну, з часником він. Склад. Вода питна, томатна паста, цукор, оцет натуральний яблучний, сіль, часник, суміш прянощів, кмин, коріандр. Коріандр дуже добре відчувся, кардамон. О, мускатний горіх. Також мускатний горіх я відчув. Кмин. Друзі, доволі непоганий кетчуп, я вам так скажу. І післясмак дуже приємний. Але не забувайте, що є трохи гостринки. Торчин. Майонез мені не дуже сподобався. Він був кислуватий. Я сподіваюся, що кетчуп буде в них добрий. Слухайте, попередній, я коли отак от видавлював, вони були наче більш густішими. Томатна паста відчувається, прянощі такі як коріандр, мускатний горіх, кмин. Такий приємний аромат, друзі. Солоденький, кислуватий, не дуже гострий. Є гостринка, але вона така, ну, десь там далеко. Післясмак доволі приємний. Є післясмак кислинки, але він не критичний. Бо цю кислинку перебиває трохи солодкість. І воно так поєднується. Дуже непоганий варіант, друзі. І спеції. Відчувається післясмак оцих спецій, цих прянощів. Отут торчин непогано зробили. Торчин, що у нас тут по складу? Вода питна, паста томатна двадцять два відсотки, цукор, оцет спиртовий, сіль, перець каєнський, сушений, містить гірчицю. Щось я не відчув. Щедро. Ой, приємний аромат, друзі. Духмяний перчик, коріандр, трохи є в ароматі кислинки. Слухайте, дуже приємний аромат. Спробуємо. Чудово. Після смак чудова кислинка, така освіжаюча. Відчувається різноманіття прянощів. Сіль, перчик, цукор. Все врегульовано, дуже смачно, дуже чудово гармонують всі прянощі. Коріандр, часник, цибулька, перчик. Відчувається навіть кріп. Також є гостринка. Дуже смачний кетчуп. Мені сподобався.
Седро молодці. Седро. Склад. Вода питна, паста томатна двадцять один відсоток, цукор, суміш спецій та прянощів, перець солодкий, паприка, сіль, чесник, коріандр, уцхо сунелі. Що це за уцхо? Селера, перець гострий чилі, навіть шафран є, нічого собі, фенугрек якийсь то, кріп, перець чорний, перець білий, оцет спиртовий. Ну, напхали туди добряче. Друзі, алергени у складі цих кетчупів, так що будьте дуже уважні. Бережіть себе. Друзі, подивимось, наскільки е, ці варіанти кетчупу густі. Наступні. Візуально їх майже неможливо відрізнити між собою. Але, наприклад, чумак, приправка, вони мають такий більш темний колір, більш такий насичений. Торчин та Седро мають світліший колір. Далі, Асканія також більш темний червоний, Королівський смак та Оліс більш е, світліший. І, до речі, схожі вони е, по кольору е, Торчин Седро, Королівський смак та Оліс між собою. Сьогодні мені найбільше всього сподобались такі кетчупи, як Седро, Торчин, Асканія, Приправка. Такі кетчупи, як е, Королівський смак, Оліс, Чумак, ну, вони непогані, але для мене вони щось таке середнє, бо десь є більше кислинки, більше гостринки, є післясмаки неприємної кислинки, не освіжаючої. Наприклад, королівський смак, як на мене, він не до шашлику. Він такий більш схожий на лагідний кетчуп, але трохи з гостринкою. До курки непогано буде він, якщо ви посмажите шматочки курця, буде вам смачно. А оці варіанти, вони мають і гостринку, і солодкість, і насичений смак прянощі. Ну, чудові варіанти насправді. Ще раз вам покажу, що оці варіанти мені сподобались найбільше. Спробуйте і ви, можливо, вам також сподобаються якісь варіанти. Напишіть в коментарях, який кетчуп до шашлику ви найчастіше собі купуєте. Можливо, наші смаки зійдуться. Пишіть в коментарях, що продегустувати наступного разу. Друзі, купуйте недорого, їжте смачно та якісно. І якщо хто хоче купувати дорого, купуйте дорого. Їжте смачно та якісно. Не забувайте підписуватись. Приємних вам переглядів та до нових зустрічей!